Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні є тридцять перше, тридцять перше серпня, і згідно календаря сьогодні є свято положення чесного пояса Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Також сьогоднішній день, тридцять перше серпня, за юліанським календарем віднімаємо тринадцять днів, є останнім днем, тому що завтра Україна переходить вже на новий календар. Історично це свято, сьогоднішнє свято за новим календарем, положення чесного пояса, належить до дев'ятого століття, коли дружина імператора Лева Філософа шостого на ім'я Зоя дуже важко захворіла. Звичайно, до імператриці привели найкращих на той час лікарів, використовували найкращі методи, але нічого не допомагало. І тоді було об'явлення, що коли покладуть на неї пояс Марії, то вона отримає зцілення. Цей пояс у четвертому столітті, п'ятому, четвертому, п'ятому столітті було перенесено з Єрусалиму до, власне, Царгороду.
На тих початках, коли християнство ставало вже державною релігією, дуже багато святинь саме з Єрусалиму було перевезено до Константинополя, до Царгороду. І, власне, патріарх приніс до імператриці цей ковчег, який був запечатаний ще від, власне, четвертого століття. Коли його розкрили, побачили всередині цілком збережений пояс Марії. І коли, власне, з молитвою поклали цей пояс на імператрицю Зою, вона отримала дар зцілення. Власне, саме як згадку про це зцілення, це, про, це, про цю чудесну подію, власне, Церква Східна встановила сьогоднішнє свято. Потім цей пояс було знов вкладено до ковчегу, було знову запечатано, власне, царською печаткою, і він далі продовжував зберігатися у Константинополі. Завтра Україна переходить на новий календар. З одного боку, це дуже добре, тому що Україна буде вже більше з усім світом. По-перше, буде виправлено ту помилку, бо справа календаря – це справа помилки. Адже юліанський календар – це календар, який ще й прийшов з, від імператора Юліана, поганина, яким користувалися країни Європи до шістнадцятого століття. А Схід, Схід поступово перейшов також вже на григоріанський календар. Однак мусимо розуміти, що питання календаря – це один з елементів, який може бути з одного боку об'єднавчим, а з другого боку це може бути великою зброєю проти нас самих. І ми маємо цей досвід, зокрема тут у Чикаго. Коли громада ділилася через календар, коли календарне питання, через календарне питання рідні ставали ворогами. І, напевно, щоб, якщо хтось про це мало знає, можете розпитати ці старші покоління, які живуть тут після війни, які народжені тут, вони вам більше розкажуть. А завтра Україна входить в нову дійсність церковного календаря. Як і наша Українська греко-католицька церква, так і Православна церква України. Ми дуже добре розуміємо, що цей період буде непростим. Ми дуже добре розуміємо, що час до часу по різних місцях будуть виникати різноманітні конфлікти. Але дай Боже нам Твоєї, Господи, мудрості, щоб ми, як церква, вміли правильно перейти цей період. Бо цей період переходу на новий календар насправді є пов'язаний найперше із питанням нашої звички. Наша звичка пов'язана з певними емоціями. Ми звикли, що сьомого Різдво, правда? Ми звикли, що шостого ми сідаємо до, до Святої Вечері. І з цими пов'язані певні внутрішні переживання, радість, емоції і тому подібне.
Щоб переставити це, наприклад, на двадцять четверте, двадцять п'яте, це також треба вміти зробити. Тому нам потрібна конче Божа мудрість. Нам потрібно, знаєте, цей перехід на новий календар – це такий свого роду також певне зцілення. Зцілення, яким, яким ми єднаємося з усім світом. Зцілення, з яким, якого ми потребуємо для того, щоб вийти із тої парадигми, в якій кілька століть була, зокрема, Центральна і Східна Україна. Звичайно, це буде непросто, але ми молимося. І ми віддаємо себе в руки Пресвятій Богородиці. І так як сьогодні, в сьогоднішньому святі, пояс Богородиці було покладено на імператрицю, щоб і вона отримала зцілення, так сьогодні наш цілий нарід потребує свого роду покладення поясу Марії, її омофору, її молитви на, за весь український нарід. Бо стоїмо у часі війни. Війни, яка ще наразі навіть не виглядає, що буде закінчуватися. Стоїмо в контексті дуже великих змін, суспільних, соціальних змін в Україні і в цілому світі. І конче потребуємо заступництва Марії. Тому молімося тут, сьогодні і постійно. Молімося до Марії, просимо в неї, щоб вона була матір'ю нашого народу, щоб вона була мамою українців. Так, тих українців, які часами бувають занадто егоїстичні, часами бувають непоступливі, часами бувають дитячі, але все ж таки є дітьми її. Тому молімося і просимо, Пресвята Богородиця, заступайся за нами і бережи нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!